На вокзал підемо цим автобусом, будь ласка. Підходьте в жовті автобуси і вантажтесь туди.
Добрий день.
Вітаю.
Добрий день.
Добрий день. Вітаю, сонечко.
Привіт, зайчик.
Автобуси, які тут стоять, вони йдуть прямо на вокзал. Можете завантажуватися, ми прямо зараз евакуюємо звідси. Так що далі треба нікуди.
Ж Д вокзал? Так точно.
Зараз на вокзал буде заходить, будь ласка.
Я би чоловіка можу інсулінова залежна людина, не бачить.
Заходьте, заходьте.
Помагайте людям завантажувати речі.
Заходьте, вокзал. Заходьте. Ж Д вокзал. Да, будь ласка.
Заходьте, заходьте, заходьте. Жінки і діти. Спасибі. Спасибі, спасибі. Ми до ваших послуг. Так що заходьте, якщо потрібна допомога, будь ласка.
Насамперед, жінки і діти, заходимо організовано, без хаосу.
Вітаю. Автобус, слава Україні, заходьте. Жінки, діти будуть доставлені до вокзалу. Прямо звідси і автобус повернеться знову.
Я стала і чудово.
Вітаю.
Спасибо.
Ми зробимо все, щоб ми повернулися. Спасибі, спасибі. Спасибі. Жінки і діти можуть проходити поза чергою прямо в автобус. Дякую.
Ніколи не очікувала такого.
Вітаю. Вітаю.
Дякую вам всім. Найкраще, а ви її розпочали це таке її становлення, становлення, да.
Спасибі, спасибі. Да, і бачите зараз, яка армія. Ми маємо все отримати.
Ми вас дуже любимо, хлопці, дуже любимо вас.
Дуже дякую. І автобуси ми пригнали прямо на вокзал.
Там безпечно, да?
Сідайте. Да. Дякую. Дякую.
Тримаємося, тримаємося.
Проходьте. Спасибі, спасибі. Ми точно не здамося.
Ми сильні, ми вільні і ми незалежні. Нас ніхто не може побороти, якщо ми разом.
І це фантастично це чути.
Якщо ми Ми можемо тільки доказати, тільки ті, хто там були і хто сам може передати кожному.
Бо, бо це правда. Бо вони розраховували, що у нас буде паніка, а ми навпаки лише зліше стали на нього, на ворогів.
Хай він здохне той Путін, хай він здохне, хай здохне.
Спасибі.
Наша сила в нашій волі.
Дякую вам. Дякую. Спасибі.
Наша сила в нашій волі.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Спасибі.